Дня, ну і ДУЖЕШОРТ огляд на таку цікаву автівочку. Приїхала до нас на трейдин. Людина на електро покаталась, взяла собі більше для більшої родини. Авто з Європи, авто там мінімальний пробіг, там двадцять п'ять-двадцять шість тисяч пробігу, щось. Отак вона виглядає всередині. Два екрани посередині ще перед кермом. І отак от відкривається другий ряд. Неочікувано і дуже, дуже футуристично виглядає авто. Швидкий порт зарядки, гляньте, яка тут оптика. На екрані поруч там з відео ви бачите контакти. У нас е, салон електромобілів. Тут вже зима стоїть, ще літо є, до речі. Салон електромобілів, п'ятдесят-шістдесят електромобілів по наявності. Це парковка на вулиці, у нас ще салон. В салоні там дванадцять-п'ятнадцять авто, є і комерційна техніка. Так що